Що дає нам відчуття образи? Коли ми ображаємося, ми начебто є правими. Ти мене образив, це ти поганий, а я ображена. Я маю подвійну вигоду, тому що ця образа дає мені буквально негласне право припускатися помилок і їх не виправляти, бути нещасною, хворіти, мати проблеми, відкладати своє найкраще життя на потім, тому що в мене є на це поважна причина. Образа – це про те, що я свій образ, образ душі руйную. Образа робить нас навіки зв'язаними з тією людиною, на яку ми виношуємо образу. Вона з нашого поля не йде, вона нікуди не дівається ні через десять, ні через двадцять років, якщо ви продовжуєте на неї ображатися. Тобто, з одного боку, вам дуже хочеться, щоб ваше життя раптом налагодилося, щоб все стало краще, ніж було, але доки оцей тригер ви в собі виношуєте, з якоїсь вигоди своєї, яка є конкретно у вашій ситуації, через ваші конкретні сценарії життя, родові сценарії і так далі. Доки все це відбувається, глобально ця образа не просто не йде з вашого життя, а вона продовжує підсилювати ту людину, яка вас образила, тому що ви енергетично постійно виношуєте її у своєму полі, і ви постійно віддаєте туди свою енергію. Ви ж ображаєтеся і ви прокручуєте якусь подію, якісь спогади з цією людиною. На рівні енергії це про те, що ви просто свідомо або несвідомо продовжуєте живити цю людину своєю силою, життєвою силою. І цій людині від того, що ви ображаєтеся, гірше не стає. Гірше стає вам, бо образа – це те, що руйнує як корозія зсередини. Вона роз'їдає людину. Тому для того, щоб відпустити образу, перше, чесно собі скажіть, що насправді, яку вигоду дає вам це почуття. Знайдіть його, прийміть це, не потрібно з цим боротися. Наразі це частина вашої особистості, поки що. І якщо ми хочемо з цим попрацювати, ми просто маємо це визнати і прийняти, що це так. Другий момент. Поставте на ваги себе і ту людину, на яку ви ображаєтеся. І кожного разу, коли ви будете продовжувати накручувати себе і згадувати цю людину, що вона вам заподіяла, давайте собі нагадування про те, що це лише збільшує образ і присутність цієї людини у вашому житті. Натомість постійно переключайте себе на себе. На початку силком, а з часом звичка з'явиться переводити себе з цієї людини, з цих спогадів на те, що вам сьогодні дійсно важливо. Підживлюйте те, що ви хочете збільшити у своєму житті. Яка ідея, який проєкт потребує вашої уваги, вашої сили, як ніколи раніше.
Займайтеся цим. Як тільки у вас з'являється якась тривожна думка, образу, знову подякували цій людині за те, що вона показала вам своє справжнє обличчя, за те, що вона показала вам ваше слабке місце, і відпускайте цю людину. Відпускайте тим, що ви глобально обираєте себе. Вам не обов'язково казати ні цій людині, вам просто потрібно сказати так собі, своєму новому життю і тій меті, тому проєкту, який на сьогодні для вас є в пріоритеті. По суті, це і є прояв вашої волі і згода на те, що ти для мене більше не важливий. З цього моменту я обираю себе. І тоді вага цієї людини у вашому полі поступово буде слабшати, аж доки не зникне зовсім. Будьте свідомими, любіть себе, ставте лайк цьому відео, якщо інформація вам резонує, якщо інформація вам корисна. І ще побачимось.